Отже, поговоримо про реалії ринку Volvo X C шістдесят на сьогоднішній момент. Якщо говорити про дорестайлінгову версію, як у нас цей автомобіль, то на сьогоднішній момент на неї треба закладати від сімнадцяти вісімнадцяти тисяч доларів і далі побігли. Це дійсно на цей автомобіль буде ближче до верху ринку, але ми відштовхуємося від того, що зараз дійсно треба дивитися якомога свіжіші роки випуску, і в основному все-таки більше їх буде саме в дизельному виконанні, а дизель, в принципі, по ціні покупки нового салону був дорожче. Звісно, трапляються варіанти там і по десять, по одинадцять тисяч, але в основному це настільки викатані машини, що реальний їх пробіг, він дійсно вже далеко за півмільйона. На сьогоднішній момент найчастіше у нас все-таки розповсюджена рестайлінгова версія Volvo X C шістдесят. І дійсно, якщо все-таки бюджет дозволяє, я б дивився саме в сторону неї, тому що, умовно, маючи на руках порядка двадцяти тисяч, дійсно в бюджеті двадцять тисяч доларів попадається навіть рестайлінгової версії цього автомобіля. Але при цьому це у нас буде дволітровий бензиновий двигун, і це у нас буде автомобіль, який привезений з Америки після Д Т П. В цілому можна знайти дійсно, що з хорошим відновленням, що з адекватним пробігом, що в хорошій комплектації. Але якщо все-таки хочеться дизель, європейську машину, щоб це був адекватний пробіг, обслужена і в цілому вона вам приносила задоволення, то на сьогоднішній момент на дизельну два і чотири X C шістдесят рестайлінг треба закладати близько двадцяти п'яти, а то і двадцяти семи тисяч доларів.